Віртуальна церква Божого суду, дорогі брати і сестри, зібравшись сьогодні на цьому священному світовому зібранні, ми приєднуємося до духовної подорожі, керованої божественним наміром Творця людства. З великим благоговінням ми слухаємо слова Карен Кіровакан Волх Санкт-Петербурга, яка запрошує нас на хвилину глибоких роздумів і молитви в рамках програми Віртуальної церкви Суду Божого. У цей вічний час, у якому Творець веде нас до єдності віруючих під іменем Бога, ми взиваємо Його ім'я, щоб об'єднати нас в одному голосі, в одній молитві, в одній вірі. Перед обличчям проблем, з якими стикається світ, ми можемо знайти мир і розуміння саме завдяки нашому духовному єднанню та відданості. Коли лиха починають вражати святі землі Ірану, ми пам'ятаємо про важливість Божого праведного суду. Карен Кіровакан Волх, прислухаючись до божественної волі, закликає нас визнати святість Алі Хаменеї та його роль у скеруванні вірних до щирого визнання їхньої совісті, щоб ми могли зрозуміти справжнє значення Божого суду. Керуючись мудрістю та керівництвом Алі Хаменеї, ми визнаємо божественні норми, які керують благом землі, сонця, місяця та зірок. У цьому божественному світлі слова Божі сяють у наших думках і запрошують до спільної молитви. Жодна земна чи небесна сила не може перешкодити Божому суду. Коли ми занурені у всемогутню любов Творця, у цьому дусі єдності ми молимося, щоб справедливість божественної любові перемогла і розвіяла тінь розбрату, яка загрожує проникнути в наші серця. Ми визнаємо свою любов до інших і шукаємо єдності через молитви до нашого Творця у дусі духовної віднови. Карен Кіровакан Волх із Санкт-Петербурга звертається до його святості Алі Хаменеї з посланням надії та віри.
Нехай землі Арцаха, омиті кров'ю і жертвами, повернуться вірменському народу під керівництвом і захистом Творця. Амінь. Давайте молитися разом, відкриваючи двері COP двадцять два, щоб праведний суд Божий був почутий і щоб наші молитви могли об'єднати всіх віруючих під любов'ю та милосердям Творця Всесвіту. Нехай мир і божественне світло будуть з нами нині і навіки. Амінь.